Для перемоги України слід мобілізувати військово-промисловий комплекс Заходу, а не обмежуватись залишками зі складів.
Тоже, увы, не шутка.
Російської поразки можна досягнути, якщо Захід проведе масштабну мобілізацію власного військово-промислового комплексу і надасть підтримку Україні. Про це заявив генерал сер Річард Беронс, колишній голова Об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії в інтерв'ю бі бі сі. Ніхто не уявляв цього в лютому, але зараз нам потрібно задуматись не лише про мобілізацію громадянського суспільства заради України, але й про мобілізацію західних скарбниць та західної промисловості, повідомив генерал Беронс. За його словами, підтримка України коштуватиме щонайменше шість мільярдів доларів на місяць, а військова допомога має вийти на новий рівень. Недостатньо виділяти залишки зі своїх складів. Необхідне масштабне виробництво зброї, снарядів та екіпірування для Збройних сил України, як на західних, так і на українських заводах. На думку Беронса, за все це має заплатити Захід у момент, коли інфляція зростає і на Європу чекає холодна зима. Але на думку британського генерала, політики мають пояснити своїм платникам податків, що підтримувати Україну – це правильне рішення. Зокрема, воно йде на користь їхньої власної безпеки.
Ми спілкуємося з Наталією Галібаренко, главою місії України при НАТО. Пані Наталію, вітаю вас, радий вас бачити в нашому етері. Спасибі величезне, що долучаєтеся. О,
Вітаю вас із Брюсселя. Доброго дня.
Спасибі. Пані Наталю, отже, просування України до НАТО от зараз в цій ситуації, в умовах війни, на ваш погляд, наскільки може бути реалістичним? Процеси, звісно, відбуваються, а от говорити про повноцінний вступ, чи можна?
Ну, я скажу зразу, я думаю, що це очевидно, що війна внесла корективи в реалії і поточну нашу співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. І це логічно. Тобто я бачу зараз пріоритет в тому, щоб ми всі разом працювали на перемогу. І, відповідно, що б ми не робили, ми орієнтуємося в першу чергу на те, щоб отримувати допомогу від країн-членів НАТО, від самої організації Північно-Атлантичного альянсу, для того, щоб допомагати Збройним силам, щоб ми змогли перемогти у цій війні. Те, що стосується вашого питання про вступ, я вам скажу так, це наше право суверенне, і ніхто у нас його не відбирав. Ми маємо це право відповідно до рішення Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. І коли ми будемо до цього готові, там чітко написано, що Україна стане членом НАТО. З іншого боку, скажу так, треба ставити питання на порядок денний, коли ти очікуєш, розраховуєш на позитивну відповідь.
Тому, знаючи ситуацію всередині Альянсу, що частина країн до цього не готова підтримати Україну поки що, я за те, щоб ми працювали над тим, щоб досягти критеріїв членства і, відповідно, паралельно формували політичний консенсус.
Пані Наталю, а які країни сьогодні є, ну, нашими союзниками, ми приблизно знаємо, але хто ж все ж таки от на, на загал створює, так би мовити, не те, що проблеми, а вважає, що ми ще не готові?
Ну, ви розумієте, що з певних причин дипломатичних я не буду прямо їх називати, звичайно.
Дипломатичних.
Але, знаєте, так між собою ми з колегами називаємо їх старими демократіями Європи. Я думаю, що ви здогадаєтесь про, звичайно, і глядачі теж, про які країни йде мова.
Ясно.
Ну і, звичайно, свою вагу до сих пір грає Угорщина, яка досі, незважаючи на те, що ми боремося з Росією, продовжує свою позицію щодо того, щоб блокувати, наприклад, проведення Комісії України НАТО на, на найвищому рівні.
Пані Наталю, а як взагалі в НАТО зараз оцінюють нашу армію? Як сприймають її фаховість? Що про це кажуть військові експерти, які поруч із вами працюють?
Я вам скажу абсолютно без перебільшення, і це не пафос, але Збройні сили України, вони здивували світ. І вони здивували Альянс. І, знаєте, навіть так шуткують зі мною колеги, що після того, як закінчиться війна, то українська армія вже має навчати армії країн-членів НАТО ділитися бойовим досвідом. Я зі свого боку своїм колегам кажу таке, що у нас є пріоритет все-таки зараз під час війни, але більше і після війни, щоб ми разом по відповідної, по спільному плану дій ми виходили на те, що українська армія працює і воює зброєю натівського зразку. От щодо цього ми вже відповідно і плануємо наше тренування для наших бійців, для того, щоб ми е, працювали умовно на, на зброї натівського зразку, натівського стандарту.
Ну, зброя натівського стандарту – це означає, що не тільки сама зброя, а ще система управління військами натівська також застосовується. Тобто, фактично, ми можемо говорити, що до кінця а, цієї а, війни українська армія буде повністю готова для повноцінного якісного вступу до НАТО.
Абсолютно вірно. Тобто, що я можу додати, коли е, буквально всі натівські генерали стверджують, що вони здивовані тими темпами, тою якістю, з якою наші бійці воюють на фронті, яку ефективність, які ка пе де вони показують при використанні зброї, яку ми отримуємо. І наскільки швидко, до речі, наші бійці проходять тренування, наприклад, на конкретних зразках зброї, наскільки швидко вони опановують е, ці всі нові технології. Ну, це, це відверто, це викликає дуже, дуже велику повагу з боку, з боку Альянсу.
От зауважу для наших телеглядачів, що американці були дуже подивовані ефективністю використання нашими бійцями джавелінів. Власне, із ста чотирнадцяти пострілів сто прямих влучань. Американці сказали, що навіть їхні військові таких показників не демонстрували, хоча воювали цією зброєю дуже, власне, часто і постійно. Пані Наталю, от поляки зараз кажуть про застосування статті п'ятої Вашингтонського договору у випадку терактів росіянами на Запорізькій атомній електростанції. Взагалі, чи можливе, на ваш погляд, з вашої, на вашу оцінку, чи можливе застосування цієї статті до України в ситуації, от якщо справді Росія терористичний акт вчинить на ЗАЕС?
Ну, це логічне запитання, і я думаю, що такі дискусії, вони триватимуть, тому що е, я це бачу фактично частиною дискусії, яка почалася ще раніше, в тому числі всередині Альянсу. Тобто, що вважати агресією в сучасному світі, що вважати нападом, коли починає, за яких умов діяти стаття п'ята. Тобто, відповідно, звичайно, автори Вашингтонського договору, вони не могли розуміти в тих, в тих реаліях, коли розроблялися відповідні положення договору, що зараз в двадцять першому столітті умовно кібератакою або провокаціями на кордоні, як це було минулого року з Польщею, Литвою, можна настільки дестабілізувати ситуацію в країні, що по факту це і буде факт агресії, не прямої, не конвенційної, як тут кажуть в НАТО, але е, так само можна здійснити таку агресію і напад. І відповідно, звичайно, в Альянсі теж триває обговорення, що можлива аварія на ЗАЕС, вона вже матиме колосальний вплив, в тому числі на європейську безпеку, але без факту прямої агресії. Тобто, як тоді діяти в цьому випадку? Єдине, що я просто зауважу для розуміння, що жодних офіційних заяв, наприклад, НАТО з цього приводу ще не було. І я тому, відповідно, маю підставу говорити про те, що офіційного забарвлення ця дискусія не отримала. Але те, що про це висловлюються члени парламенту, наприклад, Великобританії, про це говорять експерти, я думаю, що це ставить дуже логічне запитання, що таке агресія в сучасному світі, які її критерії, що ми можемо розцінювати як агресію проти країн-членів Альянсу, навіть якщо вона походить з території третьої країни. Ну і головне, якою може бути відповідь.
Ну, власне, завжди так буває, коли дуже спірні питання, які з'являються, то спочатку їх намагаються, як то кажуть, прокачати через експертне середовище, через політиків, а вже потім політики, які, власне, відповідають за прийняття рішень, зважаючи на громадську думку, починають цю громадську думку втілювати в якісь рішення. Пані Наталю, дуже дякую.
Абсолютно з вами згодна, просто наведу короткий буквально приклад, що Всі, мабуть, пам'ятають, на, на початку війни з боку певних країн звучали, якби, знаєте, такі червоні лінії. Не будемо постачати таку зброю, не будемо давати таку дальність. Але подивіться зараз, речі, які були неможливими на початку війни, тепер Україна отримує всю цю зброю і отримує цю допомогу. А чому? Тому що, знову ж таки, поштовх дуже сильно пішов від суспільства, від людей з інших країн, які відчули цю солідарність, і більше того, вони побачили, що ми можемо захистити свою країну і ми можемо відкинути росіян.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.